Вітаю всіх! Ось і настала весна. Як же гарно стало навкруги. На деревах розпускаються молоді листочки, під деревами з'являється ніжно-зелена травичка, килимами стеляться весняні квіти, а повітря наповнюється не тільки пахощами квітів, а й чарівними звуками. Все оживає, росте, клопочеться своїми справами. Дітки, а що відноситься до живої природи? Як ви гадаєте? Так, жива природа – це все, що росте, дихає, харчується, розвивається на нашій планеті. Це і рослини, і водні мешканці, і комахи, птахи, дикі та свійські тварини, і, звичайно ж, люди. А хто ж найважливіший в природі? На це питання ми знайдемо відповідь, послухавши казку, як Дмитрик з'ясовував, хто найважливіший. В одному селі жив хлопчик, звали його Дмитриком. Дмитрик дуже любив гуляти з татом у лісі, або біля річки недалеко від села, або ж гратися у лузі за будинком. Там росла зелена трава, було багато квітів, а скільки незвичайних мешканців жило в них. Хлопчику було дуже цікаво дізнатися, навіщо в природі так багато тварин, яка з них найпотрібніша. Одного разу Дмитрик заплющив очі, і перед ним з'явилася чарівна фея. Вона простягла йому паличку і сказала: «Бери, вона чарівна, змахни нею, і твоє бажання здійсниться». Сказавши це, фея зникла. Дмитрик дуже зрадів, адже тепер він може дізнатися, хто з тварин найпотрібніший. «Піду я до річки», – подумав хлопчик. Першою, кого він побачив, була зелена жаба. «Ось вона нікому не потрібна», – сказав хлопчик і махнув паличкою. Жаби зникли, але відразу з'явилися хмари комарів. Тільки хлопчик хотів сховатися від них, як з усіх боків почали злітатися чаплі. Вони були голодні і шукали собі поживу жаб.
Виявляється, без жаб мешканці річки не можуть обійтися, подумав Дмитрик. Змахнув паличкою, і жабки повернулися у свій будиночок. Так, сказав Дмитрик, жабки дуже потрібні. А ось без комарів буде краще, адже вони тільки докучають всім і кусаються. Він махнув паличкою, і комарів неначе й не було. Але що це? Усі жаби сердито закричали, запищали бабки і ластівки. Хлопчик згадав, що без комарів вони загинуть, адже це їх корм. Виходить, навіть комарі комусь потрібні, здивовано сказав хлопчик. Тепер він зрозумів, що в природі всі живі істоти дуже важливі. Не стане когось одного, то погано стане всім – і тваринам, і рослинам, і людям. Отже, дітки, в природі все влаштовано дуже мудро, все живе між собою взаємопов'язане, і не слід порушувати цих зв'язків, бо так можна завдати природі шкоди.